Так, на даний час є певні позитивні здобутки. Значить, вжитими заходами управлінням Державної служби боротьби з економічною злочинністю впродовж 2014 року до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 11 матеріалів по фактах заняття гральним бізнесом. То протягом тижня внесено 5 фактів заняття гральним бізнесом. У закладах встановлювалися ігрові автомати, за допомогою яких в ході гри проводилося внесення ставок, а відтак надаються послуги гри в азартні ігри. Деякі з цих закладів працювали під виглядом державної лотереї. Варто відзначити, що практичну допомогу у виявленні даних правопорушень правоохоронцям традиційно надають представники громадських організацій, зокрема самооборони та автомайдану. Співробітниками УДСБ УМС Волинської області за вищевказаними адресами проведено санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили 77 ігрових автоматів, близько 20 одиниць комп'ютерної техніки, 111 карток ключів для включення вказаних апаратів в готівку у розмірі 6 тисяч гривень, яку було отримано в ході незаконної діяльності. На даний час вирішується питання щодо направлення вилученого до Луцького відділення Луцького інституту судових експертиз. Відомості про дані факти було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 203 КК України. На даний час вже встановлено, що до організації незаконного грального бізнесу причетна 24-річна жителька Рожищенського району та 40-річний лучанин. Згідно з чинним законодавством, за такі діяння передбачено штраф у вигляді від 170 до 680 тисяч гривень.
Ну все, вже виїжджайте.
Сигнализация, видишь, слева?
Ні, зараз зніму.
Прокуратури Луцька, Кощенкова, слідчого СВ Луцької МВС України Волинської області, Щербяка МВ, секретаря САРі, розглянувши клопотання слідчого СВ Луцької МВС України Волинської фіксації відомості про обставини вчинення кримінального правопорушення. З матеріалів клопотання вбачається. 25.03.2014 року виявлено, що приміщення точки продажу проведення азартних ігор для отримання прибутку. Оскільки огляд приміщення точки продажу Євролот, що за адресою місто Луцьк, проспект, на думку слідчого, має важливе значення для встановлення обставин у кримінальному провадженні номер 120 140 3 тисячі для проведення певної слідчої дії. В інший спосіб довести обставини, які не передбачається з'ясувати при її проведенні, немає можливості, тому слідчому НВ дозвіл на проведення огляду приміщення, зокрема за місцем знаходження точки продажу Євролот, що за адресою місто Луцьк, проспект Молоді, 12, МДЛ в особі керівника Сердюка СА, що стверджують також виписку з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб. Обладнання, за допомогою якого фіксується гра і зберігаються відеофайли тощо, а також з метою виявлення та фіксації інших відомостей щодо конкретних обставин вчинення даного кримінального правопорушення в суді. Слідчий суддя Луцького міськрайонного суду Бормас. Будь ласка, ознайомтеся з ухвалою. Підпис, прізвище, ініціали, число.
Ви перші чи ви перші?
Ви перші заходьте, так.
Я перший.
Станьте, будь ласка, заходьте за мною, ставте учасники. Також два автомати, а також вхід до приміщення. Власник Сердюк.
Ключі, які відкривають термінали.
Карток на
Середньо суворої звітності, відповідно, це от квиточки.
Все, що є приміщення,
Є тестові, є нульові, вони зовсім нічого не кажуть.
24 квиточка. 24 квиточка. Лотереї Фурор. Зрозуміло? Йдіть за Біблію.
Ну я просто не
До Аркадія.
Я розумію, але в державі України діє порядок.
Тернопільському і в Київській області.
А я ну, а там
Де я захочу. Де я захочу. Чому? Тому що діє одна система.
Я Волинської області діють.
Укрсипро. Щоб поменше говорив,
Я понимаю, що я понимаю разницу, я розумію різницю між
Нынешние условия государственный стандарт не предполагает определенного продукта.
Богдан Миколайович.
Страна здесь.
Мало, ну, правильно, потому что
А що там
Так, шукати.
Ну,
Но вдруг карточка.
Туалет.
Ну, ключ.
Что-то потерялось, да?
Кажу, фіксація є десь запис відеокамери чи ні?
А кто существует?
Що ти знайде ключі?
Ключ управления.
Не знаю, як то зараз.
Он еще один.
Не эксперт, а
Спеціаліста толком
Специалист. Особа, яка володіє спеціальним знанням
особа, яка володіє спеціальним
Порвати м'ясо.
А оцей ключ на вхідні двері є?
Переедем за другие ключи.
А, ну да.
Да. Считаю, здесь через 10 минут.
Згідно чинного кримінального процесуального кодексу.
Не знаю, не знаю. Я питаю, є ухвала на вилучення?
Ухвала на вилучення.
Там є?
Наша ухвала на вилучення.
Ну, а я... Ти мене не переконуєш, ти вважаєш так, що...
А, бірки експерта є? Нашого.
Ні.
Я тебе.
Ні.
Я двері що Значить, в стані даному.
Можна, да.
Можна, так?
Я покажу, от.
Покажіть.
Водяний лічильник, лічильник на вулиці.
Угу.
Напевно, що щось там було.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Не надо, не закрывай.
Ні, ну хай буде.
Покажіть, що це з документи.
Ну, це відповідно документи, які вилучалися.
Дата коли. Далі, то це що за ключі?
Ну, від тумбочок.
Ага, тут ключі. Гірлянда, гірлянда. Добре, добре. Зафіксували?
Оце що? Вона має спеціальне звання. Як воно називається?
9, 6, Так само щас. Так. Добре, що знизу, що це у нас таке?
Ні, я Що там?
Що там?
Ні, включити, щоб він грівся, щоб подати на нього якусь напругу. Так. На ТП-Лінк. Ну, він такий дорогий, звичайний битовий, не битовий. Дякую. Там колонки. Це материнська плата. Звичайна битова материнська плата. Він нічого не запитується.
Проведіть, будь ласка, якщо вам в змозі огляд системи, як він працює.
Все тут є. Ну, треба власника попросити, як він це здійснює, хто здійснює.
Власник. Ну, власника, в присутності власника.
Наскільки розумію, в таких апаратах запускається якась гра. Бачите, він ініціюється за
От слідчі дії огляд.
Я зрозумів, у мене нема з собою.
Я зрозумів.
Я вам дав дозвіл, будь ласка.
А ви в змозі зателефонувати до працівника вашого, в кого є, ну,
Ну до кого, скажіть?
Який тип гри використовується?
працівник, якого може знаходитися на даний час картка.
Ні, в мене такого нема. Працівника, в якому на цей момент може знаходитися.
Тобто карток на даний момент. В подальшому дані ігрові автомати будуть вилучатися, також будуть вилучатися квитки, вилучатися сервера, також вилучатися будуть не пошкодити.
Новолот.
У нас є спеціаліст, який нас. Мені невідомо.
Тобто, дійсно так само, значить.
Може бути за Де проживаєте? То учасники?
Без преси, будь ласка.
Без преси. Вирізаємо бірки, будемо вилучати термінал. Поняті зафіксуйте, будь ласка, буде вилучати даний термінал. Квитки лотереї Фурор. В подальшому будуть вилучені ключі від терміналів. Фіксуйте, будь ласка, 3. Роутер.
Оля, поможете чи ні?
Я не знаю, розумієте? Не знаю. Я ж тут не
Скільки часу? 12, 11. Ну давайте пробуємо вімкнути, що він нам дасть.
Пане слідчий, вам суд дав дозвіл на огляд, а не на.
Оце.
Я не знаю, де ключі.
Вам надали ключі.
А, ти ж мені давала приклеювати.
Є відкрити ж це. Нема закрити. Де від'єднання? Саш?
А що за преса?
Всі учасники слідчої дії гуртом.
Гуртом подивіться, що це відбувається. Я прошу, просив би от відеозйомку побачити, що.
Самої. Скільки? Ну,
А ззаду ви дивились?
Ззаду я дивився.
Да? Молодці.
Не смішно.
М?
Не смішно.
Ви адвокату не даєте підписуватись?
Будь ласка, учасники. Є. 16, 17, 18, 35, 73, 84, 85, 76, 80, 24, 105, 126, 52, 163, 64, 165, 96, 97, 98, 99, 200, 201, 202, 28, 229, 230, 231, 232, 266, 267, 268, 269, 208, 299, 300, 1, 200. Це гелова ручка. А я не гелова.